Так, усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Вибачаюсь за те, що не було на каналі довгий час. Битовуха трохи затягла. Скільки всього понаробляв. Там трубка лопнула, там плітку треба поміняти. Ну, коротше, інтересного нема нічого, але його треба робити, щоб все функціонувало. Так, і сьогодні буде гідрострілка. Гідрострілка — це така прибор, такий приблуда до твердотопливного котла, можна до газового, до будь-чого, якщо потрібно розділити контура. Так. Це у нас ємність. Вона великої ролі не грає. Я зараз розкажу пару розмірів, яких треба видержати, і все буде good. Так, я вже все підготовив, всі отвори повирізав, всі патрубочки позачищав. Вона буде висіти на стіні вот так. Кріплення до неї вже є. Так, тепер виход, вход з твердотопливного котла. Тут у нас сорокова труба з різьбою. Буде отак уварено. Так, зліва у нас іде чотири, чотири отвори, це дві обратки і дві подачі на насоси. Математика каже, що треба видержати тільки два між оцими відстанями, два діаметри по центрах. І все. Остальне ролі великої не грає. Так, щоб краще змішати воду, це вже просто із практики. Я одну подачу добавлю такою трубочкою. Буде в нас, ну, входить, входить всередину до центра гідрострілки. І одну, і одну подачу, чи обратку, обратку. Тоже добавлю от центр. Так, цієї ємності. Так, тепер для чого воно служить? Іде самотьоком У нас іде, заходить водичка з котла, виходить і пішла на котел. Тобто воно гріє, як наче по малому кругу. Все, котел прогрітий. Тепер, ну, я б рекомендував би повісити термореле. Нагрівається гідрострілка, тоді тільки включається насос. Тепер цей насос можна поставити, наприклад, на одиничку, а цей на троєчку, якщо потрібно. Ну, що воно буде опалювати, я точно не знаю. Може, будинок і там і гараж, наприклад. Тобто з ра- з різними швидкостями буде працювати насоси, і воно ніякої шкоди не буде приносити. Бо є такі будівельники, що роблять насос в насос качає. Це, ну, це не є вообще good. Так, ну що. Щас я це все діло заварю. І тоді покажу, поставлю вже її готову. Так, варимо. Готово, дивимося результат. Так, це у нас розвоздушник. Це у нас термометр буде. Там під низом слив. Я так приблизно під уклоном поставив, як вона буде до стіни. Чотири кріплення, болтики на вісім. Це в нас обратка. Це подача. А це з котла. Подача і обратка. Ну, осталось провести гідравлічні випробування, пофарбувати. Все, і віддати клієнту. Все. Ага, ще скажу, що варив проволочкою Дніпро М. Сейчас її покажу. Вот така вот упаковка. Ну, поярче, конечно, ніж моноліт. Але в кожній точці, коли вариш точечками, остається така мікродірочка. Не знаю, наскільки воно буде. Бо я варив нею безвідповідально, цією бухтою. В принципі, там уже доварював до кінця. Ну, непогано виходить, непогано. Так. Всім пока.